Па-па-па-па-па-па. Ми познайомились з тобою у вагоні метро. Людей напхалося конкретно, як сільотки відро. Мене до тебе притиснуло, відвернутись я не міг. І ми у позі еротичній були загнані під пік. Інтелігентний мужчина, український інженер. Я від вики до гармонії три зупинки чуть не вмер. Зашипіли двері, станція Хрещатик, і народ почав з вагону, як картопля випадать. Переплетені тіла, ми виїжджаємо з-під землі і відчуваю, що так просто нам не розійтися, ні. І я лечу, як метелик, забігаю в генделик, замовляю нам дві кави, збудоражити уяву.
Оплески Андрію! Дякуємо тобі за чудове виконання пісень Скрябіна.
Вже пройшов рік, як не стало нашого Кузьми. І люди прийдуть просто вшанувати, заспівати пісні, побути в дружній атмосфері, бо Кузьма навіть після своєї смерті згуртовує людей. Для мене він, ну, в першу чергу, гарна людина. Людина, яка могла донести в народ свою думку, могла показати філософію.
Кузьма Скрябін – це людина, е, дійсно патріот. І це не пафосна особистість, це щира людина. І, ну, не знаю, всією душею я скорблю, скорблю з тою думкою, що Кузьми Скрябіна немає. Мені його мислення, його думки, пісні, так само і в нього творчість, і дитяча творчість, він написав дитячі казки, і книжки близькі по духу. Це не пересічна особистість, це дійсно особистість, без гламуру, без пафосу і без, безкомпромісний він був до свавілля. Він міг, міг залаятись, коли всі спокійно там посміхалися і казали, ой, все нормально, в державі все окей. А, а він був бунтар по натурі. І я думаю, тому молодь цікавиться цим, і не тільки молодь.
Скрябін творив, я слухав його пісні ще з дитинства, і мене надихала його музика. Я там, наприклад, послухаю п'ять треків, мене просто розриває зсередини, я сідаю, починаю писати якийсь текст, починаю підбирати якісь акорди. Там дзвоню до хлопців, все, хлопці, у мене є пісня якась, наброска, давайте зараз зберемося, попробуємо щось порепетирувати.
Знайомі з ним були чи ні?
Е, був на концерті його, на, як він на Заході виступав.
Як враження?
Ну, живий концерт — це не відео по Ютубі і не по телевізору дивитися.
А вам особисто чим Скрябін подобається?
Мені подобається як людина, як музикант. Він справді творив, творив красиві речі. І більше всього, найбільше мені імпонує в ньому, що він довгі роки, і група заснувалася досить давно, як, оскільки я знаю. І він всі ці кроки пройшов сам, без ніякої такої підтримки глобальної, матеріальної. І він сам собі проложив дорогу, і він заслужив поваги як музикант.
Він, мабуть, один із єдиний із, з виконавців на даний момент в українській музиці, яка стала проти системи. Як стояв Цой, як стоїть зараз Ляпіс Трубецькой, ну зараз на даний момент Бруто, так і він стояв.
Він відчував цю музику. Мені подобається музика, яка написана не просто так, щось побачив, написав, а яка з почуттям написана. Це мені подобається. Він з душею просто писав всі свої пісні, він писав з душею.
Вирву всі твої патли, до м'яса вкушу за руку, як велика скажена собака. Якщо ти зрадиш, кохана, я виб'ю всі твої зуби.
Завжди, коли людина помирає, вона зникає з нашого життя. І тому є така нагода знову згадати те, що, про що він співав, те, що він робив. І з повагою я прийшла сюди.
Патріот нашої держави, який відстоює інтереси громади, від інтереси нашої України. Ми ж, ну, жалкуємо тому, що ми, Україна втратила такого патріота, який в його творчість це відкрита від, від щирої душі. Він писав пісні, він співав, розказ, ну, розказував все своє бачення, те, як воно є в нас в державі.
Я надзвичайно люблю твори Скрябіна. Дійсно є шанувальницею творчості Кузьми. І сьогодні такі роковини, і потрібно, щоб Кузьма бачив на небесах, що його пам'ятають. У нього дійсно є надзвичайно філософські твори, які навіть через десятиліття ми будемо їх трактувати по-своєму.
На сьогодні такий світ щось жорстокий, що найкращі люди йдуть і залишають життя молодими, і в розквіті таланту, сил. І для мене Кузьма Скрябін – це взірець людини, яка висловлює свою громадянську позицію, не боючись, не дивлячись на інші думки, на владу. І я його дуже поважаю і вважаю, що це взірець для нашої молоді, для нас всіх інших, людини відважної, порядної, чесної і справжнього патріота України.
Він був добрий, Чесний, і він завжди говорив те, що людей надихало так. І не то, що він там натяки якісь давав, що там несправедливі. Він завжди говорив так, як воно насправді є в цьому житті.
Досить глибокі тексти, досить душевна музика. Гарна людина, яку потрібно пам'ятати, яка залишиться за, на, на, надовго в наших серцях.
Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому я вина? Тебе окидають розуміючим оком, і дуже болить, хоча й ненароком. І ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш. Боїшся її і від неї втікаєш, і в стінах своїх ти одна засинаєш. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.